Привіт усім! Сьогодні будемо ремонтувати ось такий ось аварійний світильник. Перестав нормально заряджатися, ось лампочка моргає, хоча від мережі має світити постійно. І ось в режимі аварійного освітлення він моргає. Ну що ж, ходімо розбирати. На дворі сніжочок. Трішки морозець, напевно, є. Так, витягуємо акумулятор. Тут всього-навсього один на одному гвинтику закручено все. Ось. Далі конструкція якби нерозбірна, але знімається ось ця ось модуль верхній. Для цього беремо тоненьку плоску насадку і починаємо з краю. Так. Так, розібрали. Для початку оглянемо візуально, можливо, причина десь наверху. Так, схемка проста. 4 діода, резистори, трансформатор, конденсатор 1, конденсатор 2. Так, ось видно, ось цей ось конденсатор, він пробився. І, напевно, через нього такі імпульси виходять. То він не тримає своєї ємності і зарядка йде неправильно такими імпульсами. Так, дивимося, наскільки він тут. Так.
4,7 мікрофарада, 400 вольт. Так, ну думаю, не проблема такого буде знайти. Так, відключаємо модуль. І на двох гвинтах ось прикручена наша схема. Зараз ми викрутимо. Так, тримає нас кнопка одна, кнопка друга. Ось, обережненько дістали. Що ми бачимо на іншій стороні? У нас на іншій стороні теж припаяно кілька деталей. Кілька транзисторів, один мікроконтролер, напевно, заряду. Так. Кілька діодів, резисторів. Добре, для початку виправимо ситуацію з ось цим конденсатором. У мене є ось такий <laughs> набір всяких компонентів. Зараз, думаю, знайдемо такий конденсатор. Так, це що? 10 мікрофарад 160 вольт. Не підходить. Так. 470 мікрофарад не підходить. Так, з тої всієї гори елементів я не знайшов потрібного конденсатора, але знайшов конденсатори, якими можна замінити. Це 10 мікрофарад 100. Таким чином з'єднали послідовно наші конденсатори. І тепер їх припаємо замість того конденсатора, який був у нас на схемі.
Ну що ж, спробуємо запустити. Вставляємо наш акумулятор. Так. Підключаємо модуль. Все. Індикатор показує, що зарядка йде. Тобто зараз вімкнено від мережі. Ну, можна збирати. І вставляємо акумулятора для фінішного тесту. Так. Переводимо в режим аварійного світла. Так, якщо у нас в мережі є струм, то світильник має автоматично вимкнутись. Ось, горить червоний індикатор, значить, йде зарядка і в мережі є струм. Все. Світильник зремонтований, я думаю, він ще довго послужить. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!